Вітаю! Тема нашого уроку – Україна та загострення кризи радянської системи 1965 по 1985 рік, або епоха застою.
Десталінізація внесла позитивні зміни в суспільно-політичне життя країни. Але поступово значна частина партійних радянських працівників стала чинити опір владі. Проти Хрущова почали готувати змову. І 14 жовтня 1964 року у законний спосіб він був звільнений від обов'язків першого секретаря ЦК КПРС. Під час усунення Хрущова уперше не виникло відкритої боротьби за владу. Після відсторонення Микити Хрущова від влади в 1964 році та завершення так званого «Великого десятиліття» в країні розпочалася майже 20-літня епоха правління Леоніда Брежнєва. Його правління характеризувалося навпаки крайнім консерватизмом, і таким чином воно отримало назву неосталінізм. Публіцисти дали цьому періоду назву «Застій». Система влади в СРСР нагадувала піраміду, на вершині якої концентрувалася влада керівників партії держави. Забезпечували виконання їхньої волі сотні тисяч працівників партійних і радянських органів, комсомолу та інших органів і організацій. Це так звана номенклатура. Початок цієї доби супроводжувався звичними для радянської політики риторичними закидами на адресу попередників, урочистими обіцянками нової влади стати надійною опорою народу, рішуче покращити ситуацію, подолати кризові явища, підвищити життєвий рівень населення та забезпечити розвиток радянської держави шляхом побудови комунізму. Але реальні кроки виявилися іншими. Реформи, започатковані за часів Хрущова, були згорнуті. З вересня 1965 року децентралізовану систему управління Раднаргоспи було замінено на звичну для радянської держави централізовану систему. Але принципових змін у системі так і не відбулось. У промисловості ставили за мету посилення економічного стимулювання випуску продукції, розширення господарського розрахунку, госпрозрахунку, також запровадження ефективнішої системи заохочення та скорочення кількості директивних параметрів, що задаються зверху. Виглядало так, що нібито обраною владою шлях дає позитивні результати. У 1965 році з ініціативи голови Ради міністрів СРСР Олексія Косигіна почалася економічна реформа. Вона передбачала розширення господарської самостійності підприємств, також посилення економічних стимулів праці. Оцінку підприємств було запропоновано здійснювати за рівнем рентабельності, а також за виконанням плану поставок продукції.
З іншого боку, реформа значно підсилювала позиції центрального апарату влади. Здійснення реформи в промисловості відбувалося повільно і непослідовно. В Україні на основі рекомендацій групи економістів під керівництвом харківського професора Овсія Лібермана нові методи господарювання почали запроваджувати з жовтня 1965 року. Вони активізували діяльність підприємств і дещо стабілізували економічний розвиток республіки. Восьма п'ятирічка, яка відбувалась з 1965 по 1970 роки, в цілому принесла оптимістичні підсумки. Вони були найкращими за останні 35 років. 2/3 збільшення промислової продукції забезпечувалися за рахунок зростання продуктивності праці. Також покращення відчули і в аграрному секторі. За восьму п'ятирічку валове виробництво сільськогосподарської продукції в Україні зросло більше ніж на 16%. Тож за такі чудові показники восьму п'ятирічку інакше ще називали «золотою п'ятирічкою». І це варто запам'ятати. Але це були лише короткочасні успіхи. Поступово державна політика зосереджувалась на майже безконтрольній експлуатації природних ресурсів, передусім нафти і газу, задля досягнення показників будь-якою ціною. Країна залишалася на екстенсивному і малоефективному шляху розвитку. Кількість робітників з одного боку щороку зростала, але темпи приросту промислового виробництва невпинно знижувались. Необдумане користування землею призводило до зменшення посівних площ. За 20 років більш ніж на мільйон гектарів найродючіші ґрунти часто видавали під потреби капітального будівництва або затоплювали під штучні моря. Також сільське населення втрачало можливості для гідного життя. І, наприклад, з 1966 по 85 рік кількість мешканців сіл в Україні скоротилася більш ніж на 4,5 мільйони осіб. Життєвий рівень народу ледве тримався за рахунок безжальної експлуатації та розпродажу природних багатств, запаси яких стрімко зменшувались. Гостро відчувалась хронічна недостача фінансування в освіті, науці, культурі, медицини. Ці сфери отримували лише залишковий принцип фінансування. Тоді як, наприклад, колосальні кошти йшли на нарощування військово-промислового комплексу.
Дисбаланси в господарстві, ігнорування об'єктивних економічних законів, кадрова неспроможність та недалекоглядність вищого керівництва з Леонідом Брежнєвим на чолі лише поглиблювали кризові явища в СРСР і наближали неминучий розвал Радянської імперії. 60-ту річницю приходу більшовиків до влади ідеологи КПРС вирішили відзначити ухваленням нової конституції. На 25-му з'їзді КПРС у березні 1976 року Леонід Брежнєв оголосив, що питання про конституцію розвиненого соціалізму цілком назріло. Було створено Конституційну комісію, яка розробила і в червні 1977 року опублікувала проект основного закону. Конституція СРСР 1977 року принципово не відрізнялася від Конституції 1936 року. В ній також зберігалося декларативне положення про можливість виходу кожної республіки зі складу Радянського Союзу. Також в цій Конституції була створена стаття, написана точніше, стаття 6, яка проголошувала керівною і спрямовуючою силою суспільства, ядром його політичної системи, державних і громадських організацій є Комуністична партія Радянського Союзу. Ці слова закріплювали монополію КПРС на політичну владу. Вслід за Конституцією СРСР почалася робота над новою Конституцією УРСР. Її проєкт винесли на обговорення в березні 1978 року. Воно відбувалося за скороченим сценарієм, але йому також надали всенародного характеру. Поширення протестних настроїв стало помітним у вигляді активізації правозахисного руху, який все частіше потрапляв під репресивний тиск влади. В січні-травні 1972 року, одразу після зміни першого секретаря ЦК КПУ, коли Петра Шелеста замінив Володимир Щербицький, в Україні прокотилася чергова хвиля арештів. Серед затриманих опинилися такі діячі, як В'ячеслав Чорновіл, Євген Сверстюк, Іван Світличний, Іван Дзюба, Василь Стус та інші діячі. У серпні 1975 року в СРСР був опублікований текст заключного акту Наради з питань безпеки і співробітництва в Європі, прийнятий у місті Гельсінкі. Серед іншого він містив такі статті щодо прав людини, неприпустимості переслідування громадян за політичні переконання.
І з метою сприяння виконання Гельсінських угод в листопаді 1976 року виникла Українська гельсінська група УГГ, до складу якої увійшли Микола Руденко, він був керівником групи, також Петро Григоренко, Левко Лук'яненко, усього 10 осіб. У декларації УГГ зазначалося, що одним з головних завдань групи є ознайомлення світової громадськості з фактами порушення прав людини в Україні і в СРСР. Члени групи хотіли діяти абсолютно легально. Офіційно влада не висувала членам УГГ політичних звинувачень, але за допомогою недозволених прийомів, наприклад, підкидали валюту, зброю тощо, заарештовувала їх і, як небезпечних рецидивістів, закривала в тюрму. Упродовж 1977-85 років 77 членів 23 було позбавлено громадянства. Дисиденти мали різні погляди на характер змін в Радянському Союзі і не закликали, до речі, до відокремлення України від Радянського Союзу. Фактично вони не мали загальної цілісної програми, власних структур, але становили реальну загрозу для існування радянського режиму. Репресії проти дисидентів супроводжувалися в цей час з посиленням ідеологічного контролю над всім радянським суспільством. В міжнаціональній політиці домінувала ідея злиття націй у штучну нову історичну спільноту, так званий радянський народ. Політика русифікації лише зміцнювалась. Глибока економічна криза, зниження рівня життя, політичний та ідеологічний тиск, домінування проблем у зовнішній політиці – усі ці риси визначали обличчя СРСР наприкінці 70-х, початку 80-х років, тобто в період застою.
Таким чином, після приходу до влади у вищому партійному керівництві Леоніда Брежнєва в суспільно-політичному житті країни посилилися консервативні тенденції. Ідеологічний наступ консерваторів проявився в теорії так званого розвиненого соціалізму і закріпленій в Конституції керівної ролі КПРС у суспільстві. Період, коли партійну організацію республіки очолював Петро Шелест, став добою поміркованого українофільства. А Володимир Щербицький увійшов в українську історію як борець з українським дисидентством, ревний прибічник зросійщення України. В економіці України поступово наростали кризові явища. Адміністративно-командна модель економіки все більше виявляла нездатність забезпечувати матеріальні потреби населення республіки навіть у тих обмежених розмірах, які встановлювала влада.
Старі методи і принципи господарювання не могли забезпечити поступальний розвиток суспільства. Ставало зрозумілим, що без запровадження нових форм економічної діяльності, розвитку конкуренції та вільної ініціативи досягти змін на краще неможливо. До того ж загострювалася проблема відносин із союзним центром, що відверто ігнорував інтереси республік, перешкоджаючи їхньому розвитку. Демографічна ситуація в Україні невпинно погіршувалася. Соціальну структуру тогочасної України характеризувало зростання кількості промислового робітництва і зменшення селянства. У соціальній сфері республіки накопичувалися проблеми, які унаочнювали нездатність радянської влади і створеної нею командно-адміністративної моделі розвитку економіки забезпечувати відповідний для викликів часу соціальний розвиток суспільства. Свідченням того, що партійно-державне керівництво країн усвідомлювало цей факт, стала створена система закритих медичних установ, магазинів, спецгосподарств та інше. А тогочасний дисидентський рух мав декілька течій. Досить часто вони взаємодоповнювали одна одну, оскільки всі були спрямовані проти існуючої радянської моделі розвитку. У період застою дисидентський рух в Україні став більш масовим та організованим. З'явилися нові методи боротьби з радянським режимом, такі як листи-протести до органів влади, видання і поширення самвидаву, правозахисна діяльність, створення правозахисних організацій. Влада щодо дисидентів виключала навіть можливість діалогу і здійснювала судові та позасудові переслідування. А я дякую за увагу.